Підтримка людей – надважлива тема сьогоднішня, і сьогодні ми розберемо зі мною. Я, Людмила Хомутовська, психолог, допоможу вам. В нас кожного є різні випробування, і кожен з нас періодично потребує цієї підтримки, і важливо навчитися саме бути поряд. Перше, що потрібно зрозуміти, це слухати і виявляти розуміння. Просто хай людина виговориться, хай говорить стільки, скільки потрібно. Ви будьте поряд. Покажіть своє співчуття і розуміння. Виразіть це співчуття. Навіть якщо воно вас не стосується, скажіть, що я поряд, я завжди поряд, ти можеш на мене покластися. Завжди слідкуйте за граничними моментами. Пам'ятайте, що кожна людина реагує на підтримку по-своєму. Важливо поважати особистий простір, і якщо вам кажуть, вийди з кімнати, вийдіть. Підтримка в практичних справах. В людини немає сил, людина не може нічого зробити, і важливо бачити, що коли в такому розмазаному стані просто виконувати побутові та рутинні справи. Подаруйте людині час і увагу, просто проведіть час разом. Або надайте можливість відпочити від щоденних турбот. Надважливим є ще емоційна підтримка. Дайте можливість виразити емоції, підтримайте. Людина плаче, плачте поряд. Людина засмучена, будьте засмучені разом з ними. Нагадайте, будь ласка, що згодом стане краще. Важливо поділитися надією на покращення, при тому вона не повинна бути такою ж нав'язливою. Пам'ятайте, що наша підтримка може бути дуже великим плюсом для когось у важкі часи. Бути близькою особою, особою, яка слухає, яка розуміє, яка допомагає, є найкращим подарунком, який ви можете подарувати. Дякую, що ви дивились це відео. Не забувайте ставити лайк та підписуватись.